Вітаю вас, друзі! Переглядав собі YouTube, і тут мені запропонували підсилювач Wi-Fi та чотири джі у шістнадцять разів. Це звичайний Wi-Fi репітер, але давайте перейдемо на сайт і подивимося, що мається на увазі. Тут пише підсилювач мобільного зв'язку та інтернету нового покоління. Розумієте, нового покоління. Це підсилює і зв'язок, і інтернет. Це спеціально для тих людей, які не розуміються в цих пристроях. Багато хто з людей е, думає, що вони просто беруть, купують собі таку ось коробочку, вмикають її в розетку, і все, їм підсилюється зв'язок, підсилюється інтернет, все починає дуже добре працювати. Тому активізувалися шахраї. І для тих людей, які не знають, по якому принципу працює підсилювач зв'язку, підсилювач сигналу, підсилювач інтернету, вони впарюють, просто втюхують оцю туфту. А чому це туфта, ви можете зрозуміти з опису. Тобто це звичайний Wi-Fi репітер, але тут пише, що це три джі, чотири джі та L T E, плюс він підсилює цифрове Т Б та Wi-Fi. Тобто вам скажуть, що він підсилює все, що завгодно, тільки щоб ви заплатили свої гроші. Це прямий лохотрон. Я не знаю, куди дивиться Google, але це прямий лохотрон, це прямий обман людей. Далі ми бачимо, нам його продають навіть зі знижкою шістсот дев'яносто гривень, а так він був цілих тисячу сто п'ятдесят гривень. І тут немає номеру телефону для того, щоб подзвонити. Тобто ми бачимо, що тут просто ваше ім'я, ваш телефон, тобто ви вводите своє ім'я, вводите свій телефон, вам передзвонюють або з скритого номера, або перезвонюють з такого номера, на який ви потім передзвонити не зможете. Ми бачимо, що тут до кінця акції залишилось десять годин, терміново купуйте, там політика конфіденційності, угода користувача та інша дичина. Адреса сайту якась Gates Lucky Products Store. Тут уже і прям відгуки є фальшиві, звичайно, що. І от ми бачимо, що навіть підпис тут є. Звичайно, листом їм надіслали відгук. Це повний обман. Дивимося відгук фахівців про Гейт. Володимир Петрович Дяченко, доцент кафедри радіоелектроніки. Якої кафедри? Якого інституту? Який він доцент? Нічого цього немає. Тут є якісь сертифікати, які не можна відкрити, ким видані, чим видані, просто сертифікат відповідності і все. Візьміть, будь ласка, до уваги, то це повний лохотрон, як працює репітер. Є відео на нашому каналі, дійсно відповідає тим принципам, тому як працює будь-який підсилювач сигналу. Чудес не буває. Будь ласка, майте це на увазі, не ведіться на цей лохотрон.
Якщо ви вводите сюди своє ім'я та ваш номер телефону, вам е, передзвонюють, відправка йде наложеним платежем. Якщо ви не отримуєте цю річ, вам починають телефонувати з погрозами. Я впевнений, що це такі ж продавці лохотронів. Якщо пам'ятаєте, була така антена Clear, також обіцяв, що ви там під'єднуєте до телевізора і вона буде вам приймати супутникове телебачення. Супутникове телебачення, я так зрозумів, зараз не в пріоритеті. І якщо ми навіть відкриємо пользовательське соглашення, то тут чомусь вказаний російський сайт. Авторитетная Ц П А сеть, прямой рекл по нутрелатамеш Є С. Якась дичина. Як ми бачимо, це на Росії замовили рекламу і тут у нас продають цю туфту. Будь ласка, будьте дуже уважні та обережні. Також підписуйтесь на канал, натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім бажаю гарного настрою і до зустрічі в наступному відео.